Ось по яких місцях пролягає мій велошлях. Річка Хорол. Шлях моєї ранкової прогулки пролягає через п'ять мостів, через річку Хорол, настільки вона ізвиліста. Ось один із них, пішохідний. Він веде із лісу, із лісової такої площадки на територію курорту. Прямо курорт, але я вибираю об'їзну дорогу, де менше людей. Ось іще один пішохідний міст на території курорту через Хорол. Але я через нього переїжджати не буду. Мій шлях трошки лежить ось в ту сторону. От заїхав на міст, щоб показати краєвиди. Ось такий курортний пляж. Там вдалині видніється біля червоного будинку городський пляж. Ось по городу, по місту проходять такі велодоріжки. Дуже гарно, удобно, рівно. Зліва від мене знаходиться технікум, у якому я викладаю. Справа школа мистецтв. В цій школі я закінчував дев'ятий-десятий клас. Це була друга школа імені Панаса Мирного. Ось впереді міст. Ось я знаходжусь на перехресті перед мостом через річку Хорол. Пам'ятник Шевченку. Там за пам'ятником будинок і доска підвішена. Якби в цьому будинку перебував колись Тарас Григорович Шевченко. Ось за щитом будинок, в якому проживав Панас Мирний. І далі виїжджаємо на міст. Річка Хорол.
Ось такий вид із моста. Там кафе оборудували на такому катері на підводних крилях. Будинок. І ось там, де річка розходиться на два рукави, біля того висотного будинку знаходиться мій будинок. Річка там розходиться на два рукави і створює якби острів. І на тому острові розташована дуже-дуже ізвилиста вуличка, яка там провулочками, все вона називається Харківка. Центральна вулиця Гоголя, вхід на курорт. Ось так весело музики грають. Дом культури і поворот на ринок. Торговий центр «Мір» і поворот на ринок. Ну, ринок він такий, як у всіх. І от я доїхав до Харківського моста. З нього я зранку виїжджав, на нього і вернувся. От Харківський міст. От дорога. От дорога додому. Ось така вуличка веде до нашого будинку. Автомобіль сина. Ось наші ворота. І ось наш двір. Мій товариш, компаньйон, велосипед.